Доброго дня! Покажу вам ще, в мене, крім орхідейок, ви знаєте, є ось такі вазончики, це бальзамінчики, фуксія ще є. І бігонія ось така жовтенька. Вона вже теж перецвіла. Так, що в мене тут робиться? Вони всі були, ось ці вазончики, в касетках, ось в таких. Бо я вам показувала, розказувала, це в мене було на продажу. Це в мене остатки залишились. Я їх всіх вже попересаджувала, що залишилося ось в горшочки. І покамість вони всі в мене стоять на балконі. На зиму я їх заберу до хати, я вже звільнила підвіконня. Думаю, що поставлю їх на підвіконня. Будуть стояти в комнаті і будуть стояти в кухні. Всі орхідейки я поставила під підсвітку на стілаж. Ось така красота. Червоний. Ось, ще ці треба пересаджувати, купити ще ґрунту докупити. Така красота є. Там біленький. Ось цей так розпустився. Дуже красивий колір. Такий прям фуксія ось така є. І ось з цієї сторони теж там білий стоїть. Ось оранжевий, такий зефірчатий стоїть. Білий, є такий кремово-білий, з таким, як трошки як з кавою змішаний, а є такий прям з розовинкою. Дивіться, який квітка яка. Фуксія забрала вже з вулиці, трошки її побило, бачите, морозом. Ну, нічого страшного, вона відійде. Ось така вона помпона. Ще є трошки бутонів. Ще, в общому, думаю, трошки порадуємося. Я її верхушки, де вона пообцвітала вже, пообломувала. Нехай йде в гілочки, бо мені теж треба від неї черіночків на продаж розвести. Там калачики стоять. Пеларгонія королівська, як називають, теж всю пересадила в новий ґрунт.
І тут в мене стоять ще клубнички. Колись мають висадитись. Не знаю коли. В двох ящиках стоїть клубничка. І всі бальзамінчики, всі-всі на бутончиках. Я думаю, трошки потепліє. Я ще чуть-чуть спродаюсь, бо дуже ще багато. Дуже багато ще є. Ось так. Ну і наші орхідейки я всі поставила на стілаж сюди під підсвіточку. Тут в мене є, вони стоять в два етажі. Крупніші стоять ось тут наверху, тут вище, а менші внизу. Так, ось так зараз вони в мене прикриті, щоб світло не дуже. Ну, мусимо потиснутися зимою. Як я говорю, в тисноті, но не в обіді. І ось стоять крупні тут орхідейки. Вже відірвала. Ось так. Стоять крупні тут наверху, і менші стоять ось там, на низу. Давайте подивимось, красоточки ось порозкуклювали вже корінчики кругом, бачу. Ось тут всі порозкуклювали корінчики. Я їх полила і всі-всі поставила сюди. Тут є десь із цвітоносами, ці, що ми з балкона забрали, орхідейки, і без цвітоносів стоять. В общому, тут всі. Так, і внизу. І внизу теж орхідейки. І діточки. Ось ще залишився папороть. Ми були з вами садили. Всі, в общому, всі парфумки сюди я забрала з кухні. В кухні вже орхідейок нема, туди підуть бальзамінчики.
Ось ця, будемо чекати цвітіння, ця теж, ось там цвітоносики лізуть, там цвітоносики лізуть, ось там, ось там. В общем, тут багатенько є з цвітоносиками, і всі вони з балкона, ті, що внесли. Поки ті, що в хаті були, не пускають цвітоносики ще. В хаті достатньо ще тепло, і вночі тепло, і вони ще не дуже хочуть випускати. Ось там з цвітоносиком стоїть в куточку. Ну і ці дві парфумки стоять ніби з цвітоносиками. Такий павучок теж. Так раділа діточки, а вона взяла, випустила з точки росту цвітоносик. Ну нічого. І діточки сюди всі перенеслися. Так що орхідейки стоять під підсвіткою. Залишились тільки ті, що висіли. Теж їх треба полити. І все. Якось ось так. Ну, вже як вони почнуть цвісти, я, звісно, вже закривати не буду. Так, поки мі закриваю, бо мало лі всяких людей вистачає, буде видно розове світло і почнуть знову мені викликати поліцію. Такі теж люди є. Так, і тут в мене акваріум. В общем, рибки я ці маленькі випустила. Так, світло в мене. Зараз, зараз, зараз. Рибки маленькі випустила ці самочки, ось вони тут плавають. Я щось подумала, навіщо їх мучити? Рибок достатньо, цих малявочок. Я не планую їх там кудись здавати чи ще щось. Подумала, подумала і вирішила їх випустити. Що виживе, то виживе. Ось так вони, красотки, вже мене побачили. І вже вони всі тут, як тут. Всі малявочки ось.
Ще покамість колір не набирають. Бачу, на хвостиках там цяточки, малявочки появилися. І моя монрошечка, так як писали, теж з плямкою прийшла. Побачила, що я вже біля акваріума. Да? Їй вже кішки 7 років. А Мусі, другі кішки, 8. Ой, ой, ой. Красота. Зараз я покормлю вже рибок. Вже тут стою, бо вони вже чекають. Дивіться, що робиться. Мурка, не можна. Мурка, не можна. Не можна. І то відпихає мені руку. Не можна. І ось так я рибочок покормила. Вони зараз поїдять. Зменшимо їм трошки, щоб не так їм там булькало. І все. Мразь, ну відійди. Ось вона там десь нюхає, що десь бубка впала. І вона вже зараз язичком визбирає ті булючки. Да? І красавчик Марсік. Це кошенятко, що від неї народилося. Теж ніхто в нас його не забрав. Такого красавчика. Вже і оголошення подавали, все. Ніхто не захотів такого красотунчика. Він такий ніжний котик. Теж з нами живе. Було дві кішки, завезли весною в село, приїхали з трьома кішками.
Ось такі красотульки теж. Да, Марсюш? Марсік, ти спав? Ти спав? Теж люблю кішок. Давай, забирай дубцю свою. Дубцю свою. Ось такі мамочка і синочок. Все. Все вам показала, розказала. Сьогодні я вдома. Ось. І, думаю, вам було цікаво. Рибочок покормили. Вже сьогодні їстки їм давати не будемо. Вони вже поїли. Марсік, Марс, Марс, Марс. Такий котик, такий жердяйка став. Жердяйко такий став. Да. Теж красивий дуже, дуже гарний. А очки в нього рижі-рижі, такі коричневі глазки. Все, всім гарного дня, бережіть себе, всім пока-пока.